Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Зараз з вами поділюся рецептом дерунів. Але деруни будуть не з картоплі, не з кабачків, а з баклажанів. Так, з них можна готувати також деруни. Дуже смачні, цікавий смак і вам обов'язково сподобається. А тим більше в сезон баклажанів це дуже класно і смачно. Так що ставте вподобайку, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, щоб бути завжди в курсі, що я тут класного викладаю. А в мене все класне і смачне. І розвиваємо україномовний YouTube, любімо українське, підтримуємо українське. Так що ви сідайте позручніше, дивіться відео, а я вперед готувати. Як завжди, <clears throat> що чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з цього, що нам треба почистити баклажани від шкірки. В цілому весь процес приготування дерунів аналогічний дерунам: цибуля, борошно, яйця і т.д. т.п. І терка ця сама, яка, по класиці на деруни. Ну, я це буду робити з допомогою гаджета. Можете і вручну натерти. Тут ніяких труднощів. І треба буде цибулю і решта ми будемо натирати в окрему посудину, бо з баклажанів ми будемо ще стіджувати юшку. Ну, зараз в процесі побачите. І тепер нам треба баклажани почищені вже перетерти. Баклажани змололи, тепер нам їх треба посолити, перемішати і відкинути на таке невеличке, такі 2 ложки чайних солі, перемішуємо і відкинемо, щоб з них стекла вся лишня рідина. Ось так. Поклали і хай собі тут капає. Ну, буде стікати, як бачите. О. І так на хвилин 15 залишаємо, а за цей час зможемо змолоти на цій же самій терці. Я ще додаю отак чуть-чуть перчику і один гострий перчик. Це в рецепті не буде. Можете додати, можете не додати. Це таке суто від мене. Змололи цибулю і перчик. Тепер сюди вже можна додати наші яйця. Зі спецій я додаю тільки італійські трави, десь приблизно 1,5-2 чайних ложки. Сіль вже є в баклажанах. І борошно. Вже просіяне. І все гарно тепер перекалапуцюємо. Соду я додав зразу у борошно, щоб зразу вже все розмішати. І все гарно стекло. Бачите, скільки вже не капає. І тепер з'єднуємо наші дві ємності це і це. Пересипав в цю каструльку, вилив цю юшку, що стекла, простіше перемішувати. І ще тепер треба залишити, постояти, чуть-чуть настоятися хвилин з 15-20. Ставимо сковорідку, наливаємо олію і смажимо наші деруни. Викладаємо ложкою, більшою, меншою, дивлячись, які ви по розміру хочете. Смажимо до гарної золотистої скоринки по декілька хвилин з кожної сторони. Перевертаємо і так само можна накрити кришкою з другої сторони, коли будемо смажити. Всі посмажені, так от я їх буду подавати. Полив чуть-чуть збоку такий узорчик з бальзаміку, зверху узорчик зі сметанки і чуть зелені. Така от порція виходить з тої кількості продуктів. Дуже смачно, ароматно, прикольно, незвично. Здивуйте своїх близьких і приготуйте от такі деруни. Так що дякую, що завітали. Заходьте почастіше, пишіть коментарі, ставте вподобайки і готуйте таку смакоту. Всім мирного дня і слава Україні!